Реабілітолог із Швеції хоче допомагати українцям і звертається до своїх громадян. Привіт усім. Йонас на зв'язку. Сиджу і мрію знову поїхати в Україну. І тепер усе остаточно вирішено, що я робитиму і з ким. Я йду сам, як і минулого разу. Я буду лише у Вейхом Charity Центр у Одесі. Там мені нададуть кімнату. Я надаватиму фізіотерапію, терапію вивільнення травм. Масажну терапію та лікування тригерних точок людям це або хлопці і дівчата, які отримали поранення на фронті і потребують фізіотерапії або лікування, або бідні люди, які не мають змоги звернутися до фахівців. Адже сеанс масажу досить дорогий, як тут у Швеції, так і там. Тож я надаватиму лікування безкоштовно. Я планую відкривати 4-6 прийомів щодня протягом двох тижнів. Просто їду туди і працюю безкоштовно. І це буде круто. Сподіваюся, що візьму з собою ще й медичного працівника, який зможе обробляти дрібні рани і лікувати невеличкі інфекції. І ще потрібні речі, але побачимо. Я їду, мені потрібна допомога, потрібні гроші. У мене є кілька тисяч крон, але потрібно ще кілька тисяч. Тож, будь ласка, переказуйте через свіж, якщо можете. Я звісно викладатиму все тут у прямому ефірі, звідти. Зніматиму все, що робитиму протягом дня. Зніматиму самі процедури. Тих, хто погодиться на зйомку. Зі мною знову буде Мікаель. Той що був із нами минулого разу, він теж буде брати участь. Усі, хто зможе заплатити за свої процедури, знатимуть, що я приймаю пожертви. Усі ці гроші я віддам Мікаелю, щоб і він мав зарплату, поки ми будемо там. Ось такий план. Тож долучайтеся і допомагайте. Я думаю, поїхати у вересні. Якщо не вийде, то в жовтні. Але чим швидше зберу гроші, тим швидше вирушу. 不意気。